Крісло, яке всіх вражає своїм дизайном. Наша новинка Virgo Audetis. Розумний комфорт, наповнення, піна Memory Foam, яка запам'ятовує вигини тіла. Вона підлаштовується під тебе, рівномірно розподіляє навантаження і не просідає з роками. Ергономіка без компромісів, спинка, яка нахиляється від дев'яноста до ста шістдесяти градусів, від робочої пози до повного релаксу. три D підлокітники, три режими регулювання. Регульована висота сидіння, щоб кожен сантиметр був під твоїм контролем. Сучасні лінії, масивна форма, акуратні шви. Потужність і надійність витримує навантаження до ста вісімдесяти кілограмів. Це рівень професійного класу. Всередині газліфт п'ятого класу. Це найвищий стандарт безпеки та витривалості. Металева база та повністю сталевий каркас. Гарантуємо надійність в кожному русі. Ти цінуєш якість і комфорт, тоді замовляй Virgo Audetis.